Мені однаково, чи буду жить я в Україні, чи ні.
Чи хтось згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені.
Наші вороженьки, як роса на сонці. Запануймо і ми, браття, у своїй сторонці.
В неволі виросла між чужими і неоплакана своїми, в неволі плачучи умру.
І все з собою заберу.
Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі.
І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись.
Молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись.
Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні.
Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять.
Ох, не
Ох, не однаково мені.